Цікава розмова сьогодні передбачається. Прошу вітати польську письменницю Александру Зіньчук, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, заслуженого діяча мистецтв України Василя Слапчука, письменника.
Przede wszystkim bardzo dziękuję panu Wasylowi Słapczukowi za tę książkę, bo gdyby nie pan Wasyl, tej książki by nie było. I to, że ona ukazała się tutaj w Łucku, w Ukrainie właśnie, jest dla mnie. Szarpnęło lodem, a tu koniec kwietnia. Tulipany próbują odbić wysokie trawy. One są wszędzie. Niewidoczne koczują, ukryte pod twoim dachem, szerszenie przychodzą pojedynczo.
Що я перепрошую, що я зіпсую, бо коли пані Оля читає, то воно так як чути, як музику ми минуло льодом, а тут кінець квітня, тюльпани намагаються відтіснити високі трави. Вони є всюди. Невидимі кочують, укриті під твоїм дахом. Шершні приходять поодинці, випадково потрапляють у постіль, потім у відкриту шкіру. Дякую. Я не перекладач, це був цікавий досвід для мене. Знаєте, це просто праця, цікава була праця. Зараз інтернет дозволяє мати доступ до електронних словників. А все інше мені допомагав, в яких те, що було незрозуміло, мій друг Войцех Пестка, котрий помер минулого року. Так. Дуже хороша людина була, він мій друг. І незвично, що його немає. То я до нього звертався, ну, а вже все інше ми вже зрешті узгоджували з пані авторкою. Коли ти робиш іншу книжку іншого автора, не вкладати надто багато там себе, а лишати обов'язково все це від автора. Ну, я намагався бути делікатним.
Розумію, що наша зустріч <laughs> підходить до завершення.
Вдячний пані Олі, що вона приїхала сьогодні до нас. Щодо перекладу, мені було приємно перекладати і цікаво її книгу. І я радий, що це зробив. І хочу подякувати також пані Олі і її видавництву. Всі мої спогади і контакти з Польщею дуже приємні.
Пані